Як правильно користуватися автоматичною коробкою передач? Як бачите, ввімкнений у нас зараз режим задньої передачі і будемо їхати D, драйв, вперед. І бачите, у нас, наприклад, тут зараз на СТО під нахилом ось така гірка. Їдемо трішечки вперед і ми хочемо зупинити автомобіль. Багато людей робить велику помилку, коли ставить паркінг і вийшов і пішов з автомобіля. Коли ми ставимо паркінг і відпускаємо педаль гальм, автомобіль відкочується назад і в коробці передач є такий шток, на який йде максимальне навантаження. Для того, щоб не убити вашу автоматичну коробку передач, обов'язково ставте автомобіль на ручний тормоз. Але це можна зробити як в режимі парк, що буде краще, чим ви ж цього не зробите, а найкраще це буде зробити в нейтраль, потім поставити на ручний гальмівний тормоз, педаль гальм відпускаємо, автомобіль відкочується і повністю стає в нейтральній передачі на ручний тормоз. Потім переводимо в паркінг, вижавши газ, тормоз, відпускаємо, і тепер 100% ваша коробка передач не буде мати навантаження на ось цей шток. Це такі речі, які, можна сказати, дрібниці. І для того, щоб продлити срок служби вашої коробки, якщо ви це будете робити, виключно під нахиленим паркуванням під горку чи з горки, це допоможе вам зберегти вашу коробку. Адже на сьогоднішній день відремонтувати в середньому коробку в професіональному сервісі по ремонту коробок коштує плюс-мінус 3 тисячі доларів. Тому, щоб на них не попасти, зберігайте це відео, рекомендуйте друзям, розповідайте, як правильно користуватися. Щоб замовити авто із США, телефонуйте в Мітуавто.